Ми як? По-всякому. Боїмося, плачемо, сміємося крізь сльози, здригаємося від новин. Тут і за кордоном, в окопі і в тилу. Та щосили зціплюємо зуби і рушаємо далі, бо маємо те, що не гасне, нашу секретну силу, джерело якої в нас самих, щодня, щосекунди.
двадцять четвертого лютого життя зупинилось. Що робити? Як жити далі? Я нікому не потрібен, акторство не потрібне. Вихід знайшовся несподівано. В мене сусід в'язав светр і подарував мені його. І коли мій приятель йшов на фронт до лав З С У, я дав йому і сказав: «Носи, хай воно тебе гріє». Потім отримав листа: «Друже, це необхідно всім». Я спробував в'язати сам. Оці руки, які нічого не вміють, зв'язали не шедевр, але дуже теплу річ. Так і в житті. Якщо тобі дуже складно, шукай вихід.
Хочеш дізнатися, як допомогти собі та іншим? Заходь на сайт how are you крапка com.